Усім привіт! Сьогодні чергове відео, в якому ми досліджуємо і вивчаємо Слово Боже. Ми знову продовжуємо досліджувати послання до Филимона. Це послання апостола Павла до свого друга. І на початку, як завжди, я хотів би зачитати наступних три вірші, які ми будемо сьогодні досліджувати та вивчати. Відкриваємо свою Біблію, у кого які є, паперові, електронні, і я зараз зачитаю наступних три вірша. Це буде 11, 12 і 13. Колись то для тебе він був непотрібний, тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. Тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Я хотів би тримати його при собі, щоб він замість тебе мені послужив у кайданах за Євангелію. Ось наступних три вірші, і ми почнемо розбирати, як завжди, з першого, це з 11-го. Що тут Павло пише? Колись то для тебе він був непотрібний. Виникає питання, чому колись Онисим був непотрібний Филимонові? Ми знаємо, що Онисим, він був рабом Филимона, який втік. Втік від Филимона. Филимон був багатою людиною, заможною людиною. В нього були раби. І ось цей раб, він втік. І Павло говорить, що колись то для тебе він був непотрібний. Тепер же для тебе і для мене він дуже потрібний. Що відбулося з Филимоном, що він став потрібний Павлу і став потрібний Филимонові? Вибачаюсь, з Онисимом, що відбулося. Справа в тому, що Онисим був невіруючий, і він не прийняв був Христа. Але коли він втік, я не знаю, які умови там склались. Скоріш за все, Павло, оскільки був знайомий з Онисим, з Филимоном, то він ж відвідав їхню церкву. Я розумію, що цей раб Онисим, він міг бачити Павла, міг з ним спілкуватися і міг знати, хто такий Павло. Тому коли він тікав, можливо, він втікав до Павла, бо це єдина людина, яку він знав. Ми не знаємо усієї історії, бо тут не описується. Але ми знаємо точно, що Онисим, він увірував і прийняв Христа. І саме тому він став, скажімо так, потрібний і Павлу, і Филимону. Оскільки Филимон, він мав домашню церкву, він працював і мав певні обов'язки в церкві, то Онисим міг бути йому помічником. І ми бачимо, що цей раб, він став потрібний не тільки Павлу, а ще й потрібний Филимону.
Наступний вірш. Тобі я вертаю його, того, хто є неначе серце моє. Виникає питання, чому Павло вирішив повернути Онисима. Можливо, Павло вважав, що це не дуже чесний вчинок, оскільки життя Онисима, воно належало Филимонові, воно належало йому як власнику. І, можливо, він хотів повернути його, щоб не бути кимось должним йому. Ми не знаємо чому, але чомусь Павло вирішує повернути. Тут не описується причина, але вона якась є. Можливо, Павло побачив, що Онисим хорошим помічником може стати для Филимона, і він того вирішує повернути його. Але що зауважує Павло? Що ця людина йому стала, і вона є неначе серце моє. Ну, що таке серце? Серце – це, скажімо, центр розуму, можна так сказати. І якщо неначе серце Павла ця людина є, то я розумію, що ця людина дуже добре знала Павла. Це по-перше. По-друге, вона розділяла його погляди на життя, розділяла науку його. І я розумію, що цим він підкреслює, що ця людина, цей раб, він є дуже важливий для Павла. І він готовий його віддати. От представте, от у вас є якась важлива річ для вас, ви не готові з нею поділитися, ви не готові її комусь віддати. А Павло наголошує, що я повертаю тобі його. Да, він для мене є дуже важливий, але я його повертаю тобі. І цим він підкреслює дуже велику значимість Онисима для Павла. Наступний вірш 13. Я хотів би тримати його при собі. Ось, бачите, далі він говорить, він зазначив, да, що я вертаю, він зазначив, що для мене це важливо, людина, і далі він говорить, що я хотів би його тримати. Ми бачимо, що дійсно він дуже важливий для нього, що він хоче його тримати, він не хоче його відпускати. Але тут не описується, є якісь причини, по яких він відпускає його і повертає. Щоб він замість тебе мені послужив. Цікаво для мене, чому Павло говорить, що замість Филимона повинен служити Онисим. Тут, скажімо так, Павло тоненько намікає Филимонові, що ти мені, скажімо так, должен, ти мені винен, тому що ти, скажімо так, повірував і знав про Євангелію завдяки, напевно, Павлу, і він якось про це намікає, можливо, але ви свої думки можете залишити в коментарях і написати, чому ви вважаєте, що Филимон, скажімо так, повинен був послужити Павлу. І чому саме Онисим служить замість Павла? Це дійсно цікаво мені, чому він так от сказав. І ми розуміємо, що кожне слово в Біблії, воно має якусь вагу і має якийсь сенс. І ви можете ділитись в коментарях своїми думками, своїм баченням, і що вам Бог відкриває, і разом ми будемо досліджувати Слово. І що далі пишеться? У кайданах за Євангелію. Цей раб, він служив Павлу, тому що Павло був в кайданах. І ми знаємо, що на початку вірша про це говорили, на початку цього листа Павло наголошує, що він є в'язень Ісуса Христа. На початку ми знали, що він є в'язень чий, і він говорить, що він є в'язень Ісуса Христа, але ми не знали за що. Завжди є чийсь в'язень, ти в когось сидиш в тюрмі, в якійсь країні, в якійсь державі. Вот. І завжди є за що, є якийсь вирок, за що ти сидиш. І Павло тут говорить вже, скажімо так, всередині цього листа, що він є в'язень за Євангелію. І який ми з цього можемо висновок зробити? Що ми, як віруючі люди, які досліджуємо і вивчаємо Євангелію, які проповідуємо Євангелію, ми маємо давати собі, скажімо так, ми маємо собі розуміти, що ми за Євангелію можемо бути в'язнями. І нам це потрібно розуміти. Да, зараз живемо такий час, що багато країн, вони легко відносяться до християнства, багато християнських країн, і нікого зараз не садять в тюрму за релігійні вподобання. Але є багато також інших країн, де за релігію, за те, що ти віриш в Христа, можуть посадити, можуть вбити твою сім'ю, твою родину. І нам це треба розуміти. Нам це треба розуміти і пам'ятати про це. Ось такі думки я сьогодні хотів залишити для вас. Наголошую ще раз, що ви в коментарях своїми спостереженнями можете ділитися. Буде цікаво почитати, побачити, що вам Бог відкрив, чого я не побачив. Також дякую за увагу. Якщо вам цікаві дані ролики і цікаво разом розбирати Слово Боже, ви можете підписатися на цей канал. Також можете поставити лайк, якщо вам сподобався цей ролик. Усім до побачення!